Неначе ще вчора ми вшановували і нагороджували переможців і призерів минулорічної Дніпровської дитячої ліги дзюдо. Наразі вже стартував її наступний черговий сезон. На татамі малої зали палацу спорту «Олімпійські резерви» відбулися сутички першого етапу, яких у 2004-му заплановано 5. Нинішній зібрав вихованців 8 спортивних клубів і 15 шкіл. Таким чином, звітними змаганнями було покладено відлік нового, традиційно насиченого календаря Федерації дзюдо Дніпропетровської області.
Це діти 2012 року народження. По попереднім заявкам приблизно десь біля 140 дітей. Це хлопчики і дівчатка. Також представництво – це всі осередки дзюдо Дніпропетровської області, а також з Запорізької області і з Харківської області.
За понад 10 років проведення Дніпровської дитячої ліги дзюдо вона зажила славу і стала невід'ємною і ледве не обов'язковою частиною календаря тренерів не тільки нашої області, але й сусідніх регіонів, адже турнір постійно тримає в тонусі, дисциплінує як наставників, так і їхніх вихованців, які від етапу до етапу намагаються не тільки додержуватися вже набраного змагального циклу і рівня, але й працюють над тим, щоб останній чинник повсякчас покращувати і підвищувати тим паче. Нинішній вік учасників доволі вразливий, адже нині головне не втратити, зберегти дітлахів, знаходити для них переконливі важелі мотивації, щоб у юнаків і дівчат не зникло бажання, а навпаки зміцнилося займатися улюбленим видом спорту.
В дзюдо вже є така отрегулирована система кидків, техніки, яку діти вивчають поетапно, і це стимулює їх получати очередний пасок, там жовтий, оранжевий. Тому це вже є для них стимул. Ну а змагання – це таке випробування контрольне, щоб ці кидки вони вже на практиці спробували. І ну, добре, якщо виходить в них займати призові міста. Ну, якщо не виходить, ми стимулюємо далі, що працюйте і все обов'язково вийде згодом.
Організація турніру дуже на високому рівні. Хотілося б подякувати Дніпропетровській федерації дзюдо за те, що організувала такий турнір в такий нелегкий час. І це дуже добра практика для наших дітей. Вони повинні займатися, повинні тренуватися, повинні змагатися, тому що спорт – це дуже важливо для нас і для наших дітей, для нашої країни.
Змагання проходять на вищому рівні. Зараз електронна реєстрація, зважування, тому все дуже доприділиво проходить на вищому рівні. Дуже дякую Федерації дзюдо за такий потужний розвиток дзюдо в місті та для спортсменів і для дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста і області.
Загалом у ході звітного турніру було розіграно 17 комплектів нагород, по 4 золоті в індивідуальному заліку завоювали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради і гості з Харкова. Дві відзнаки найвищого гатунку у збірної Синельниково. По одній в активі юних дзюдоїстів спортивних клубів «Дзюдо Дніпро», «Тайфу Дніпро» і шостої з ДЮСШОР нашого міста, а також Кам'янського, Нікополя, Павлограду і сусіднього регіонального центру Запоріжжя. Серед команд сильнішою стала комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Дніпропетровської обласної ради, друга шоста з ДЮСШОР Дніпра, третя друга комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Харкова. Серед клубів на першому місці «Дзюдо Дніпро». Услід за ним «Дзюдо Дніпро» Синельникове замкнув трійку призерів Дніпровський «Дзюдо 80».